Слава Україні! Економічне бронювання працівників. Четверо військових з Хмельниччини увійшли до національної збірної на іграх нескорених. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. У Верховній Раді розглядають варіанти економічного бронювання працівників. Наразі зареєстровано кілька законопроєктів. Перший пропонує щомісяця за кожного заброньованого працівника платити двадцять тисяч чотириста гривень підвищеного військового збору. Другий – бронювати за рівнем зарплати понад тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень. Третій прописує змішану модель – тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень зарплати для найманого працівника і двадцять тисяч чотириста гривень військового збору для ФОП. Згідно з двох інших законопроєктів, підприємства повинні відповідати таким критеріям: сплачувати Є С В більше ніж сорок тисяч гривень, мати штатну чисельність працівників від десяти осіб. За такого розкладу можуть бути заброньовані до п'ятдесяти відсотків призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. За словами голови парламентського комітету з питань економічного розвитку, на розгляд Ради винесуть лише один. За кілька тижнів депутати визначать, який саме. Прикордонники затримали благодійників, які збирали кошти онкохворим дітям та привласнювали їх собі. Злочинці привернули увагу прикордонників, надавши їм сфальсифіковані документи. Чоловіки розповсюджували скриньки у місцевих магазинах. вісімдесят відсотків коштів забирали собі на життя, а решту, ймовірно, відправляли на допомогу дітям. Цікавим також є те, що у одного з них виявлено переписку, де він сподівається на перемогу Росії у війні. Триває детальне вивчення схеми, працюють правоохоронці. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув воїн з Хмельниччини. двадцять шостого червня, виконуючи бойове завдання, загинув Луговий Іван Олександрович, житель села Русанівці. З дві тисячі чотирнадцятого року він став на захист держави. Більше року захищав передові позиції фронту АТО. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації знову, як справжній патріот, вступив до лав Збройних сил України. Службу проходив в дев'ятнадцятій ракетній бригаді «Свята Варвара». Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Кам'янець-Подільський отримує нові сонячні панелі для критичної інфраструктури. Депутати Кам'янець-Подільської ради прийняли рішення про передачу сонячних батарей на баланс міськтепловоденергія. Ці панелі були отримані як спонсорська допомога завдяки домовленостям з європейськими партнерами.
Першу партію сонячних панелей загальною потужністю триста кіловат буде встановлено на об'єктах критичної інфраструктури міста. Це обладнання дозволить забезпечити безперебійне надання комунальних послуг жителям під час відключень світла, також зекономити міський бюджет та зменшити навантаження на енергосистему, яка регулярно піддається атакам. Учора в Києві оголосили імена тридцяти п'яти учасників збірної української команди ветеранів і військовослужбовців, які взимку двадцять двадцять п'ять поїдуть на міжнародний захід Invictus Games Ігри нескорених у Ванкувері та Вістлері, Канада. Є серед них і захисники з Хмельниччини. Загалом у відбіркових змаганнях цьогоріч брали участь триста двадцять дев'ять військових та ветеранів із різних регіонів України. Хмельниччину на змаганнях військових і ветеранів представлятимуть Анатолій Бирко, підполковник Національної гвардії України. Чоловік отримав поранення у березні дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу поблизу селища Роботине Запорізької області. Ілля Гайдук, молодший сержант Збройних сил України, у листопаді торік отримав поранення під час виконання бойового завдання в районі Зарічного Запорізької області внаслідок обстрілу з сторони противника. Валерій Одайник, капітан Збройних сил України, отримав поранення у січні дві тисячі двадцять третього внаслідок підриву автомобіля на ворожій протитанковій міні в районі Іванівського на Донеччині. Для Валерія Ігри нескорених – це один з способів показати всьому світу, наскільки вона сильна і нескорена нація. Олег Омельчук, капітан Збройних сил України, поранений у липні двадцять другого року внаслідок обстрілу зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Семигір'я Донецької області. Ну і нагадаємо, що збірна України бере участь у іграх нескорених з дві тисячі сімнадцятого року. Загалом у відбіркових змаганнях цьогоріч брали участь триста двадцять дев'ять військових і ветеранів з різних регіонів України. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби залишатися в інформаційному просторі протягом усього дня. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу та бережіть себе.